Щось пішло.
Так, в прямому ефірі пише.
Ого. Йо.
Значить, тихо, я не знаю, тут три джі як добиває, не добиває. Коротше, ми зараз селфі-палка. А ми що, як, типу, як ходячі підемо туди
А, <laughs> да, да.
Да, пошли, тусовка.
всі гуртом? Ну пішли, я не знаю так.
Идем.
А ви як хочете. Бандерштат, це такий фестиваль тут в Луцьку є. В Луцьку, значить, фестиваль. Отут от гутірки відбуваються, тут купа людей сьогодні. Бо була Уляна Супрун, і всі хочуть поспілкуватися з міністром охорони здоров'я, яка не їздить на Мерседесі, яка тут же ж знову.
Говорю, то пише, що у нас класний стрім.
Ну, нормально вже, що? А який мав би бути?
Пам-пам.
Справа в тому, що Справа в тому, що тут інтернет не дуже. Український, український три джі – це такий український дуже три джі.
Катя, Катя сбрасывается.
І там, де ми, там то H, то три джі. А зараз ми підемо на саму, на саму територію.
Все, я закинула лінк.
О, привіт.
Чекай. Рома, мені треба фотка.
Що ти дивишся?
Ну, щоб в Twitter закинути.
Ну, треба показати ж, де, де цей, де, де, де фестиваль.
Чекай.
А, отак.
Куди?
Ну, в Twitter.
От макаки. Фестивалю там, в принципі, бачите, вон там от все, купа людей, ми туди і прямуємо.
Конечно, макака.
Зараз сюди з'явиться фотка.
Такий нормальний експеримент. Тут річка. Як річка називається тут в Луцьку?
Луцька.
Стир.
Луцька.
Стир.
Луцька річка.
Річка.
Ні, ви... Та, Ворскло, Ворскла тече через всю Україну.
А Дніпро ще більше.
Що там Дніпро? То не там кавуни пустили, коротше, <laughs> треба було по Ворсклі.
Да, да, да.
Та, доповідаю, там генератор у нас трошки е, щось заглох було, і тому трансляції з гутіркового, так би мовити, майданчику не, не пішли.
Плавь.
Тому що чуваки, які відповідають за генератор, вони е, чи п'ють ту соляру, чи вони щось інше п'ють з самого ранку. Ну, одним словом, іноді забувають заправити. А тут от кажуть, що Водафон поставив вежу, і тут три джі має бути, фуричити все нормально. Ну, як пропаде трансляція, то я побачу. Це ми на вході. Вхід, вхід, вхід.
Ми тільки заходимо. Ти собі потилицю стрімиш.
Правильно, я ж людям показую не себе.
Пішли до Сашки.
Так, це ж треба теж, щоб було видно. Видно.
Пішли Сашку покажемо. Вон Сашка.
А де Сашка? От Сашка.
Де?
Ось.
А, Значить, тут буде валютний продаж. Що у нас тут відбувається? У нас тут відбувається
От дивіться, він у нас є, отам, через двадцять метрів.
продаж футболок. Це ж треба, їх ніхто ще не бачив. Ну, як бачили, тут на Бандерштаті. А, от, от, отако. Це нові такі футболочки з красною ціною. В прямому розумінні. Що? Хорошо. А? Хорошо. Але ми пішли показувати, що де. Що туди, тут сьогодні от зараз якраз прийшли, коли нема ніяких цих концерту немає і ніхто не гупає. Можна нормально собі походити.
Ну як, хтось саунд, саундчек робить.
Де?
Ну чуєш, на сцені гупає? Це ж хтось робить саундчек.
Да, ми вчора цілий, цілий концерт от вінта. Ну що? Е... Ні, ну я можу, я можу, знаєш, от, це, це передня камера, ну можу, от, от піду отак от.
Кричиш, да.
Тут продають всякі товари. Товари всякі, тут щось, не, торгівля не дуже йде, як я бачу. От. Але ефект присутності спробую забезпечити, так би мовити. King Queen.
Що?
Добрый день, возьмите, калі ласка, сцяг ад беларускіх добраахвотнікаў.
Мені?
Так, бескаштоўна.
Так. Безкоштовно.
Подписан белорусскими добраахвотнікамі.
Я, коротше, трошки в шоці. Антон, ну йди, ну йди потримай же, ну. Будь людиною. Добрий. Справи у нас нормальні. Мені тільки що прапор подав. Розгортай, бо я ж не осьминог.
Видалила, бо почали банити, то фото.
Ну це нормальний білоруський прапор, не той, що ви знаєте.
Я на чет... Ні, я на четверть білоруска.
Ау?
Так.
Отакої.
А чого кого?
Що, дякую вам. Я не знаю, як чим відповісти просто.
Ганс подписал. В Авдеевке. На фронте.
Ну все, згортаю. Тепер у нас є білоруський прапор.
Правильний.
Ну, правильний білоруський прапор. Так. Отак от пішов і трошки собі намутив прапорця. Мрія була. Привіт.
Перепрошую, можна вас на...
Мене можна для чого?
Я хочу з вами поспілкуватися.
А ми, а ми зараз в ефірі.
Давай я пострімлю тебе, якось тобі буду, буду спілкуватися.
До речі, да, там можемо.
Так. Там же ж камера переключається, ну.
То я отак буду, добре?
А ви хто?
Волинські новини.
Ага.
Я просто від, про вас багато чув, напевно, би не підійшов, якби не Юлія Жмакіна.
Ага, знаю таку.
Знаєте, да, таку? Вона Мені багато про вас розказувала. І потім після цього, після її слів.
Ну, гадості, Юля не могла гадості про мене розказувати.
Ні, ні, ні. І після цього я подивився на вас в інтернеті, е, ваші там прес-конференції. І мені дуже сподобалось. Потім я передивився з Царьовим, це хіт. Е, Розкажіть, про що фестиваль Бандерштат?
Ви мене питаєте?
Да.
Я організатор уже Бандерштату, так? Це безалкогольний фестиваль.
Я не знаю.
Це головне, що я запам'ятав, що мені розказали. Ну, патріотичних людей. Е, ну і без алкоголю, що це рідкість.
Це добре, що без алкоголю? Це неприємна особливість.
Чому? Ми ж вчора з членом оргкомітету у прямому ефірі говорили, там легше було б сюди завести якийсь алкогольний бренд, там будь-який український, щоб вони ще й баблішка кинули.
Хортіца.
Та хоч Хортиця, хоч Чернігівське, що там ще у нас є. Я ж не, не особливо розбираюся в українських цих брендах, все по закордонним більше.
Duty free?
<laughs> Та в duty free, так. От, так що це найлегше було б. А тут така задача, яку собі люди поставили, тут аж три сцени. І, ну, в принципі, я не буду з іншими порівнювати фестивалями, тому що вони там різна мета у них. В Луцьку що, моря нема, річка якась є, люди тут на концертах людей маса. От вдень спека, людей менше. А там, на гутір, на, там, де ми, там, де в нас намет стоїть, то там, е, як воно називається, гутірки, де відбуваються, то там, та, і там нормально, на, на, на Супрун був аншлаг.
Гутір.
Тільки що, тільки що Уляна Супрун, ну це Катерина Супрун, наш редактор, а Уляна Супрун – це міністр охорони здоров'я.
А хто, хто це особа? А, знаєте, як казав цей Олег Валерійович Ляшко, е, в нас така...
А, а у вас якась розважальна програма, так?
В нас ні, ні, у нас, у нас реаліті, реаліті.
А, знаєш так.
Live, live, live шоу.
Ага, ага. Ну ми зараз точно що в live-шоу. Чи ви теж стрімите?
Ні, ми не стрімимо, на жаль.
А ми стрімимо.
А, слухайте, все-таки я хочу почути порівняння.
Кого з ким?
От Бандерштат і от інші. Ну, от, можливо, є щось, от щось є особливе, чи все-таки немає?
Так у нас є кілька патріотичних фестивалів.
Я знаю, що ви, да, та людина, яка буде говорити правду.
На Бандерштаті? І нічого крім правди, так?
Ну, на даний момент, я думаю, да.
Ну, на інших фестивалях, ну, нема от, от, от стільки от такої продукції, як тут. Тобто от, от такої зони там немає. А там є алкоголь. Там на деяких є море.
Там на інших. А слухайте, а ви чекаєте когось послухати?
<laughs>
Є тут е, та група, яку ви надаєте перевагу?
Я, чесно кажучи, на концерти не ходжу.
А чи?
Та тому що все можна послухати в машині або в навушниках і більше, більше задоволення отримуєш. Я не цей, не, не соціалізований. Я ж, я ж мізантроп.
Я, до речі, так само. Не ходжу на, на, на там...
Ну, ні, ну як? Вчора, ну, кого? Хто, хто співав, ми ж знаємо, хто був на сцені вчора. Е, а Твінта були вчора, так нормально собі гасили. Потім, е, хто був? Ну, нагадай, ну ці.
Антитіла були, так.
О, до речі, антитіла мені подобається. Одна пісня Скрябіна, понеділок.
Ну, Скрябіна, та.
Це люди як кораблі.
Люди як кораблі, та. Ну, вони вчора її співали.
Люди як... Да.
Та, потім що, що було? Тут, ну, треба в програму дивитися. Тут же голова лусне від того, що ти можеш запам'ятати, хто тут є.
А ваша улюблена група просто?
Моя улюблена група?
Да. Що слухаєте в автомобілі?
Радіо Країна еф ем.
Радіо такого немає у вас плейліста, якого ви постійно знаєте, яка третя, п'ята, десята пісня.
Ні, в мене сезонно там якась пісня подобається, я її заслухаю до дірок, а потім вже і не слухаю.
Слухайте, а от...
Я не меломан.
Не меломан?
Я десь мізантроп, не меломан, вообще нудний чувак.
Угу.
Нікому не цікавий.
Ну да. Ну, да, да, так.
Ну, я згоден. Дійшли згоди, вже нормально.
Бо Юлія Володимирівна казала, да, що ви, ну, такий скуп.
Тимошенко?
Ні, Жмакіна.
Жмакіна? М.
Що? Ну важко, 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 ну важко.
Так, так і казала, що так вона ж теж не подаруночок, не цукерка.
Та я знаю.
Ну.
Але, ну,
У мене Радіо Свобода працювала з нею.
на Радіо Свобода.
Так.
А на п'ятому?
А я не пам'ятаю. Та, Жмакіна робила ці, з Лідою Таран якийсь тижневик на п'ятому, та.
Та на п'ятому. На п'ятому на робили. Да, во...
Але вони так автономно це робили, так що.
А її вигнали.
Кого?
Чи вони самі пішли?
Та їм потім набридло, наскільки я зрозумів. І, і Лії, і, і Юлі набридло.
До речі, Юлія Жмакіна, тут ми так говоримо, ніби там вдома в себе. Юлія Жмакіна — це продюсер головний е, ранкового шоу «Сніданок» на один плюс один.
А, ну так, так, так.
Це вона.
Так, це вона.
Але її ніхто ніколи не бачив практично.
Я бачив. <laughs> Ні, ну здрасте.
Ну там ніхто не бачить, отам, отам десь, а там ніхто не бачив. Ну що, я хочу вам побажати. А, до речі, Юлія Володимирівна казала ніколи не задавати таке питання, це спеціально для неї.
Дякую. Питання ставлять.
Ставлю. Я вчусь, навчаюсь. Не, не, став, не, задав, не ставити питання, які ваші творчі плани, але для неї це зроблю. Які ваші творчі плани? На майбутнє. Це, ну, саме круте, саме круте питання, яке можна поставити.
Переїбать все по-своєму.
Переє.
Та.
Перекласти. Пере... А на українській мові як буде?
Ні, чо. Ну ми ж, слухай, ми ж не... А у вас це, ви ліцензовані медіа там, чи ви онлайнові?
Та нам насрать.
Ну так а що ж ти тоді оце? Тут, якщо воно заїбок, то воно заїбок.
А, да? Заїбав, да?
Да.
Все, хай все буде в нас ем, ок.
І, і у вас. Так, дай же.
А не дам.
Та ну давай же, ну я, мені подобається селфі-палкою ходити. Так, все.
До речі, ми продали футболку першу.
Ми продали футболку.
Да, ну не ми, дівчата.
Люди, ну, футболки не дешеві, скажу чесно.
Доброго дня, пане Романе, я перепрошую, у вас є хвилька часу? А...
У мене, ми трансляцію робимо, у мене є.
Ой, всім привіт.
Ну, ні, це, щоб всім привіт, це треба отак зробити.
Всім привіт.
Так.
Ми Від благодійної організації Коник Help побачила вас і у нас онкохвора подруга Юлія.
Так.
Ось, і ми знімаємо відеозвернення від відомих людей, від Вакарчука, Сашко Положинський і тому інше.
Так.
Інші виконавці побачили вас.
Що, чи треба таким людям допомагати?
А. Е,
Їх просто дуже багато в Україні.
ні, просто відеозвернення.
І,
Чи ви б могли буквально хвильку, ми зняли декілька слів стосовно підтримки Юлії, чи б могли ви?
ну, я Юлю не знаю, але всім треба допомагати.
Ну,
Ну, хворим, ну, тут нещодавно там з'явилася інформація, Олесь Терещенко теж онкохворий.
угу.
Я все, що міг, я перепостив в себе на Facebook, що це, цій людині треба допомогти.
Угу.
Тому відеозвернення я не знаю, що воно допоможе.
Ну, декілька слів принаймні. Ну, не знаємо. У нас, ми займаємося не тільки, ми займаємося і стараємося внести лепту в реформу медицини. Спілкувалися з Уляною Супрун, ми буквально їхали на мітинги, тому що так в нас зачепило це чисто життєве онкохворих.
Так. Я ліпше, я ліпше якихось грошей перерахую.
А, ось, будь ласка, ми якраз маємо візитну карточку Коника.
Так, давай.
У нас дуже молода організація.
І це більше користь. Ну, я прямо в ефірі зараз скажу, що та треба...
Це наша організація, так.
Ось.
Є хлопці Facebook Konik Help, які допомагають онкохворим, правильно?
Так. Так, так, так.
Ну. Я зайду і там... А там же є всякі реквізити, та? Кому допомагати.
Так, там все є, там все цілком. У нас молода організація.
Та, так що, чуваки, треба допомагати, бо у нас країна хвора, чесно кажучи, її треба рятувати.
Так. Коник Help, додавайтесь в Facebook, користуючись нагодою прямого ефіру Романа Скрипіна.
Щоб ми так... Так.
Ми...
Так що я, я це звернення не цей. Не, не, я просто допоможу і репостну.
Добре, добре.
Більше буде користі.
Добре, дякую.
Будемо вам щиро вдячні. Дякую вам.
Зроблю, обіцяю.
Щиро вам вдячні. Щиро вам вдячні.
Пока.
Можна селфі зробити, будь ласка?
Так, а я, а я з вами тоді.
Дякую.
Так. Ми зупини...
Гарного дня.
Дякую. І зупинилися, значить, на тому, що е, фестиваль, от ми робимо екскурсію, зараз підемо на фудкорт. Е, спеціально не, не припиняємо трансляцію. Чому? Тому що, ну, який сенс її припиняти? Ми так розказуємо собі, гуляємо, розказуємо, як воно є насправді. Ніякі це не сюжети, це наживо. Добре, що хоч тут є три джі нормально працюючий,
Раз, два, раз.
А інтернету нормального немає.
а інтернету нормально.
Але я не можу, в мене трошки підвисає трансляція, коли я її тут дивлюся. Ну, типу, цю трансляцію.
А чого ти її дивишся? В тебе тому, що не, не Водафон, а вон там от стоїть вежа Водафон.
Ну, щоб перевірити. Ой, все.
Ні, при чому? Водафон гамно. Я тобі скажу, так. Та. І, і от в мене не працює, коли їдеш за кордон, їхня послуга роумінг як вдома, на мені вона чомусь не працює, зокрема інтернет.
А, не працює.
А вона ламається просто.
Я вже двічі нам і підключав, і двічі скасовували підключення.
Так, а що тут у нас?
Це, це сцена, сцену показую.
Хтось чекається.
Це така сцена, так, так звана тиха сцена.
Це, це, та, та, це тиха сцена, вона ніяка не тиха, але тут більше акустики, акустичні якісь виступи.
Бо там от далі є велика сцена, головна. Воно то, на, на обрії.
Раз, раз.
Бо там є ще урбан сцена.
Чути, ні?
Воно.
Окей,
Ото вона.
Бодя пише, що стрім це ок.
доброго ранку, доброго вечора, друзі, всі, хто прокинувся і не прокинувся.
Ого.
Ласкаво просимо вас підтягуватися до тихої сцени фестивалю «Бандерштат», оскільки ми починаємо нашу програму. І ми запрошуємо на сцену молодий гурт з міста Київ «Циферблат». Підтягуйтесь сюди і всім бажаю гарного вечора.
Циферблат.
На Бандерштат.
Так, ну там урбан сцена. Тут ввечері людей більше, я ж кажу, що вдень, вдень тут, вдень тут проблема.
Раз, раз, валь. У нас есть.
Залишитися, так, так би мовити.
І у нас запись потом в восемь.
Та, у двадцятій у нас приходить група Скрябін. Якщо у нас там буде
Це буде запись чи лайв?
Запис.
гурт, а це запис буде, це не прямий ефір.
Та що, да, запис.
А може прямий закончиться ні?
Якщо у нас буде інтернет там і, і генератор працюватиме, то е,
Вот. А, да.
Якщо мужики не
ну, ми тут виходимо, виходимо з того, що ми можемо зробити.
А, але я маю їх
Тому що, я ж кажу, як не генератор, то інтернет. Як не інтернет, то генератор.
то генератор.
До нашого берега, як кажуться в народі, е, як не тріска, то гімно. Так, нагадаю, що фестиваль безалкогольний. В цьому можна переконатися, просто зараз перемикаю, йдемо вздовж фудкорту. От, безалкогольний борщ п'ятнадцять гривень. От.
Холодний узвар, морс та лимонад.
Так, окей. Дякую. Так. Я поки йшов, я пити захотів уже, звісно.
Я теж хочу пити. А що ми будемо пити? Якийсь.
А як глінтвейн, якщо фестиваль безалкогольний, мохіто, глінтвейн, вони безалкогольні це?
Глінтвейн безалкогольний.
Все безалкогольне.
Як це глінтвейн безалкогольний?
На основі соку робимо.
А безалкогольна горілка ще, скажіть, існує, так?
Може, коли ще придумаю.
А у вас холодне щось?
Все дуже холодне.
Все дуже холодне.
Дуже холодне.
Тоді мені дайте мохіто кавун.
Максимально.
А ти що будеш?
І мені мохіто кавун.
Два мохіто кавун.
Два мохіто кавун.
У мохіто кавун.
Так. По тридцять п'ять гривень. А я гроші взяв. А, а я гроші лишив там в рюкзаку.
Я взяв. А я взяв.
І я взяв.
От, отак от на шарик я ще й лимонаду за, за рахунок Катерини доп'ю.
Що робить? А ти хочеш пити?
Що ж його казати, як воно, звісно.
Кого пиво?
Мохіто. Яке пиво?
Та не пиво.
Це Бандерштат, яке пиво?
А.
Я вже обтікаю весь.
А ви мені багато дали грошей. А, дякую.
Та нащо нам знижка, ви ж?
Хоча б.
Окей. Будемо до вас направляти людей.
Звідки?
Звідки нас, не знаю.
Значить, ці люди з Києва, з Полтави, з Харкова, там де ви всі. Ви по лимонад сюди, на Бандерштат. Я думав, там буде справжній кавун, а там есенція. Сироп кавуна. Добре, підходить.
А ти думав, що то ці вже кавуни, вони ще до Луцька не доплили.
Кавуни, які Гройсман пустив по Дніпру.
Ні, вони ще до Луцька не доплили.
А скільки? Не тридцять п'ять, а скільки? Дорожче.
Бачиш, кавуни херсонські, Херсон далеко.
А людей тут як пізніше більше, так? Під вечір. Після п'ятої. Ну ми раненько вийшли оце блукать.
А ви зі з котрої тут лежите стоїте? На десять? Прокидається?
Червоний, каже, хочу. Все, хочу червоний.
Отак. Їх там, бачиш, вони там два, два однакові. А, їх отак можна.
Дякую. Дякую.
А це мохіто, да?
Да.
Мохіто кавун.
А, кавун мохіто, я поняла.
Так, далі робимо екскурсію. Треба знову переключати на що тут ще є. Ну, тут повно м'яса, там кукурудзу варять, як завжди. Фу, я ж казав, що тут є кукурудза. Ну. О. Так. Ось такий от звіт вийшов. Трошки сумбурний. Так, так, так. Я б оце присів навіть.
Присів.
Присів би трошки.
І только не так не Тільки.
А? Так. Інспекція. Інспекція, інспекція.
Так, так, так. Ну, пішли вже присядемо, я не знаю. Тут, коротше, саундчек.
Вон Луцький замок можна показати, його видно.
Ти знаєш, його на телефон, він буде отака піндюрочка.
Да?
Нічого не видно. Значить, говорить і показує Бандерштат. Всівся я не можу. Спека просто все. Якби ви б так хотіли, якби ви так дивилися вообще те, що ми робимо якісь не такі порожні ефіри.
А що, багато дивиться?
дві тисячі сто тридцять один.
Скільки?
дві тисячі сто тридцять один.
Дивиться нас.
Ви зараз серйозно, так?
Антон, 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 не...
Ніхуя.
Не розстраюйся, Антон.
Рома, ми не те робимо.
Чи може, ні, може це, да, може це просто кількість переглядів?
Ні.
А яка камера працює? А, оця, яка на тебе?
Фронтальна зараз, так.
О, клас.
Я ж кажу, говорить і показує Бандерштат. Ні, ну, така екскурсія тут.
Там ще, як іти до е, наметового містечка, там ще всякі дитячі активності, типу, є.
О, де мій білоруський прапор? В тебе все, все є.
Там.
Ну, отак, одним словом, фести...
Ще підемо далі чи ні?
нормаль... нормальний фестиваль, це зараз котра година у нас?
Е, п'ятнадцять шістнадцять.
Ага, ну, за, за десять шістнадцять, чи, чи просто шістнадцять, а,
Вже за одну, за одну
шістнадцята.
шістнадцята.
хвилину.
шістнадцята година, буквально за годину люди почнуть стягуватися, тому що фестиваль відбувається практично в межах міста, через річку Луцьк, один міст праворуч, другий міст там ліворуч.
Дивляться двісті сімдесят п'ять людей.
А, ну бачиш, то, то загальна кількість переглядів.
А.
А ти вже переживав, так? Я теж почав переживати, що ми щось не
І звук гарний,
Що, що, що,
те робимо.
і звук гарний.
щось не то.
І картинка гарна.
І звук гарний, і картинка гарна, а все, а, а, а все ж з айфончика.
О, ми дивимось на нас.
Отаке. Так що, може, пізніше ще зробимо якусь трансляшечку. Е, все. Е, що називається, good luck. До зв'язку. Так, де тут що? Як її тут зупинити?
А вона не зупиняється ніяк.
Закінчити.